Добрий день, мене звати Фесенко Яна Олександрівна, це мій чоловік Фесенко Євгеній Євгенович. Я дізналася про юриста Олександра Павловича з соціальних сітей. У нас була проблема, я не могла звільнити чоловіка з лав Збройної сили України. По сімейним обставинам, так як наша мати являлася, його мати являлася інвалідом і являється інвалідом другої групи. Я звернулася за допомогою 14 лютого. 18 лютого був підготовлений повний пакет документів і відправлений туди, куди треба. І вже десь 8, да, вже 8 березня мій чоловік був офіційно звільнений зі всіма виплатами з лав Збройних сил України. Я дуже вдячна, щиро, це найкращий юрист. Все дуже швидко, все дуже результативно. Нам не довелося бігати за доповнительними якимись справками. Нас нікуди не визивали. Все зроблено, все підготовлено чітко, швидко і головне з результатом. Дякую велике, Олександр Павлович. Ми будемо ще до вас звертатися, бо дуже все підготовлено швидко, швидко і головне результат.